Друзі, ще раз наголошую, ендотерапія – це не просто там якась терапія, яка підніме твій тестостерон в два, три, чотири, п'ять разів, да, і ти від цього зможеш накачати собі банки. Ендотерапія в першу чергу це лікування безпліддя. Саме з цією проблемою звернувся до мене пацієнт, йому більше сорока, і вони намагаються зробити з жінкою дитину, але не виходить. Як ви знаєте, фертильність з часом дуже падає. Так ось вже через перші три тижні він здав повторно аналізи, і в нього тестостерон був, спочатку був дев'ятнадцять, став п'ятдесят два чи п'ятдесят три, тобто за п'ятдесят. Спермограму, коли він зробив, його кількість сперми збільшилась на п'ятнадцять відсотків. Це означає, що його яєчки стали працювати набагато краще. І саме це ендотерапія робить з вашими тестикулами. Тому, коли ти звертаєшся до мене для того, щоб підняти собі тестостерон, свій власний, насправді ти звертаєшся до мене, щоб покращити своє здоров'я. Тому що найкращий показник здоров'я чоловіка – це здатність мати дітей, фертильність його. Так само, як у жінок, до речі. Тому звертайся до мене, ти не тільки покращиш своє здоров'я, спермограму, сперматогенез, але ти ще використаєш цей піднятий тестостерон для своїх візуальних цілей. Да? Ти збільшиш собі м'язи, ти укріпиш свої кістки, суглоби, серцево-судинну систему, тому що тестостерон це робить саме в твоєму тілі. Звертайся до мене вже сьогодні і не втрачай свій час.